Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У відповідь на удари по Україні Україна продовжує бити по Р Ф. Понад триста двадцять загиблих в Єйську, Краснодарі за останній день зими, куди прилетіли наші ракети по місцях пусків шахедів і складах горить все. В лікарнях не вистачає крові, сотні поранених. В крові помічника Залужного, який брав участь в переговорах, знайшли отруту. Зараз він в реанімації. Ситуація все більше нагадує якийсь жахливий сон, де змішались все. Удари по військових об'єктах в Росії вже навіть підтримують самі росіяни, бачачи, що перетворились їхні пілоти-вбивці і керівництво. Залужний провів нову розмову з командою Трампа, як і президент Зеленський. Телеграм-канали зазначають, що в розмові з Трампом Путін негласно визнав неспроможність взяти Україну зброєю, тому йде на переговори і навіть згоден на відведення військ. Той факт, що російський диктатор Путін або двійник підконтрольний Патрушеву нібито прагне переговорів щодо припинення війни в Україні, є свідченням його неспроможності підкорити країну військовим шляхом. За попередніми даними, після переговорів з Лавровим Путін готовий зупинити війну на нинішній лінії фронту. Reuters пише з посиланням на чотири російські джерела. Пише, що в Кремлі пробують вийти на Залужного у випадку, якщо Україна і Захід не дадуть відповіді. Путін готовий продовжувати захоплювати території, поки Зеленський не запропонує зупинитись. Він розчарувався відмовою Зеленського від мирних переговорів і спробами зірвати їх за підтримки Заходу. Джерела сходяться на тому, що Путін хотів би скористатись сьогоднішнім моментом, щоб залишити війну. Але будь-які бойові вигоди, зафіксовані в угоди, не підлягають обговоренню. Успіхів на фронті вистачить, щоби продати перемогу народу. Путін також не хоче проводити загальну мобілізацію, пам'ятаючи про падіння його рейтингу після першої хвилі в двадцять другому році. Ще одна причина призупинення війни – повернення все більшої кількості героїв С В О, загартованих у боях, але незадоволених своїм цивільним життям, які таким чином створюють напругу в суспільстві. Усі п'ять джерел повідомили, що Путін не збирається нападати на країни НАТО і побоюється зростаючої небезпеки, включаючи ядерну. В той же час вночі китайський борт приземлився в Москві. Китайці передали Патрушеву головну свою умову переговорів. Росія здає частину ядерної зброї під контроль союзникам, відводить війська Курили, Японія, Сибір, Урал. Китай встановлює зовнішнє управління над Р Ф. Патрушев погодився, і головна умова – ліквідація Путіна, якщо він ще живий, та всіх його діючих двійників. Мы заканчиваем эту войну, сообщил он. Вже цілий тиждень різноманітні телеграм-канали пишуть наступне. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, це сталося дуже неочікувано. Патрушев не дозволить Путіну владу. Перед остаточно прийнятим путінським рішенням про ядерний удар відбудеться переворот. Військові генерали Р Ф чекають наказу. Патрушев ініціює операцію «Наступник». Ці всі плани лише чутки. Втім, те, що відбувається із розворотом США, підтверджує те, що справжні торги йдуть між США та саме Китаєм, а не Росією. В той же час Туреччина у розмовах із представниками України Росії вказала на відкритість до ідей розміщення своїх військових на українських територіях як частини миротворчих сил. Про це йдеться у повідомленні агентства Bloomberg, передає Д С. За даними джерел видання, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган обговорив можливе відправлення військ в Україну з Зеленським та міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Співрозмовники агентства стверджують, що Туреччина не братиме участь в жодній миротворчій місії, якщо не буде залучена до всіх консультацій підготовки щодо її формування. Росія, яка публічно виступає проти розміщення в Україні військ НАТО, не надала Туреччині конкретної відповіді стосовно цієї ідеї, каже джерело Bloomberg.
Воно додало, що в переговорах між Анкарою і Москвою це питання не розглядається як першочергове. В той же час, відповідаючи на питання журналістів, чи потребуватимуть британські миротворці допомоги, якщо Росія нападе на них, Трамп заявив, що ні. Президент Трамп сказав, що британцям не потрібна велика допомога, що коли його запитали, чи США прийдуть їм на допомогу, якщо вони зазнають нападу з боку Росії, зберігаючи мир в Україні. Про це глава Білого дому сказав під час зустрічі з прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером, передає Сі Ен Ен. Трамп сказав, що США завжди допоможуть британцям, але применшив перспективу того, що американці нададуть військову підтримку британцям, європейським силам в Україні. Ви знаєте, як завжди вважав, що британці не потребують особливої допомоги, вони можуть дуже добре про себе поспілкуватися. Вони можуть дуже добре про себе піклуватися. Звучить так, ніби ми ухиляємося, але це не ухиляння. Ви знаєте, британці були неймовірними солдатами, неймовірними військовими, і вони можуть подбати про себе, але якщо їм потрібна буде допомога, я завжди буду з британцями. Добре, я завжди буду з ними, але вони не потребують допомоги, сказав Трамп. Стармер своєю чергою відзначив історичний альянс між Штатами і Британією, закликав США бути запобіжним механізмом для припинення вогню в Україні. Але потім Трамп запитав Стармера, чи могли б ви самі протистояти Росії? Ну, знітився британський прем'єр, після чого обидва політики розсміялися. Кір Стармер заявив, що війська Великобританії готові зайти на українську землю і підняти літаки в повітря для підтримки мирної угоди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.